Депутати тікають з Верховної Ради. Після того, як чиновник Олесь Довгий склав свої повноваження, у Раді залишилось всього триста дев'яносто вісім народних обранців, пише видання «Телеграф точка ю а». Це найнижчий показник за всю історію існування держоргану. Чому ж депутати йдуть з робочих місць? Та чи вплине це на роботу парламенту? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Вже сьогодні майже кожен десятий нардеп хоче втекти з Верховної Ради, заявляють джерела видання «Телеграф». Чиновники аргументують своє бажання тим, що мандат утратив будь-який привілейований зміст і тепер лише створює труднощі. Зокрема, їм заважає закон про посилення фінансового моніторингу, тиск антикорупційних структур, низька зарплата та обмеження на поїздки. За словами джерел, йдеться не тільки про «Слугу народу». Серед охочих піти є й депутати з інших фракцій, однак скласти мандат у нинішніх умовах майже неможливо. Винятки роблять лише у випадках смерті або переходу на посаду, наприклад, в Кабмін. З цією ж метою, за словами експертів, хочуть запровадити практику, коли обранці можуть бути одночасно і депутатами, і міністрами. У В Р пояснюють своє прагнення тим, що в нинішніх умовах складно переобирати парламентарів, особливо мажоритарників. Для них діє фактичне табу на складання мандата, адже в округах для заміни чиновника потрібні перевибори, які є неможливими в умовах воєнного стану. Втім, з парламенту все ж вдалося вийти Олесю Довгому. Як стверджують джерела, таке рішення могло бути результатом, як то кажуть, домовленостей на найвищому рівні, які нібито дуже дорого коштували Довгому. Станом на зараз коаліція у Верховній Раді ще зберігається. Фракція «Слуга народу» нараховує близько двохсот тридцяти одного депутата. Якщо кількість членів коаліції опуститься нижче двохсот двадцяти шести, то за Конституцією президент отримає право достроково припинити повноваження парламенту, однак лише за відповідної ініціативи глави держави. Попри те, що після складання мандата Довгого у Раді залишилось триста дев'яносто вісім народних депутатів, наявної чисельності цілком достатньо. Адже для ухвалення рішень потрібно мінімум двісті двадцять шість голосів, для змін в Конституції триста, а для імпічменту президента не менш як три чверті від конституційного складу, тобто триста тридцять вісім голосів. Навіть до дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада мала на тридцять два депутати менше від необхідних чотириста п'ятдесяти. Така кількість була зумовлена неможливістю провести вибори на окупованих територіях. З огляду на це, нинішня втрата частини депутатів не несе загрози легітимності роботи парламенту. Нагадаємо, що за власним бажанням скласти мандат депутат не може. Навіть після подання заяви парламент має окремо проголосувати за припинення його повноважень. Це передбачено статтею першої Конституції України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання обоз крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання обоз крапка ю а. Станом на червень двадцять п'ятого року примусово стягуються аліменти із зарплати шести народних депутатів. Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі вісімдесяти тисяч гривень на місяць, по сорок тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі сімнадцяти тисяч шестисот дев'яти гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще четвертого жовтня двадцять третього року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до шести років становить лише дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – тринадцять тисяч двісті вісім гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині дванадцять тисяч сто двадцять одну гривню шістдесят копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи – професійний політик. До Ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією, вже після нападу Росії. Зокрема, у дев'ятнадцятому році він закликав відновити транзит через Росію, а у двадцятому році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей, він отримує на зарплату сімдесят тисяч сто гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати бі ем ве ікс п'ять двадцять третього року випуску, який коштує близько ста тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю сто тисяч доларів та через суд платить аліменти у дванадцять тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося сто сорок сім з половиною тисяч осіб. Йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на десять боржників дев'ять чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка.
Однією з причин шалених надприбутків, які заробляють в Україні онлайн-казино, є абсолютно неконтрольоване державою поширення їх реклами в мережі інтернет, зауважує видання Телеграф крапка ю а. Саме через неї онлайн-гемблінг найчастіше проникає в мізки українців і забезпечує витрачати на себе все більше і більше грошей. Ані тогорічний указ президента, спрямований на обмеження такої реклами, ані новий закон, що набув чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ситуацію кардинально не змінили. Попри пряму заборону, під приціл рекламних гемблінг-атак продовжують потрапляти військові, на захист яких, власне, і були спрямовані останні активності держави у цій сфері. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому полягають основні проблеми боротьби з засиллям реклами онлайн-казино в Україні та за допомогою яких схем онлайн-гемблінг заманює до себе нові жертви. Докладніше далі. У дві тисячі двадцять четвертому році українці, за даними народного депутата Ярослава Железняка, загалом втратили на поповнення гральних рахунків сто шістдесят мільярдів гривень. Для розуміння, це сьома частина усього бюджету Міноборони за минулий рік. Звісно, якась частина цих коштів потім повернулася гравцям у вигляді виграшів. Ще шістнадцять і дев'ять мільярдів гривень опинилися у вигляді податків у бюджеті. Але все інше сформувало доходи онлайн-казино. І це лише ті зароблені ними гроші, про які відомо офіційно. Так, лише перша десятка лідерів грального ринку, за даними ресурсу Open Data Bot, офіційно заробила на українцях п'ятдесят п'ять і шість мільярдів гривень. Дев'ять із десяти цих компаній, згідно з даними держреєстрів, є саме казино у мережі інтернет.
В плані видатків сегмент онлайн-казино досить відрізняється від інших дозволених в Україні видів грального бізнесу. Він, наприклад, не потребує, як класичні казино з рулеткою, окремих коштів на організацію місця для проведення діяльності, чи необхідності додаткового ліцензування і потім обслуговування апаратної частини, як гральні автомати. Все, що потрібно онлайн-іграм, це оплатити одну ліцензію, забезпечити роботу платформи грального софту та виплачувати зарплату персоналу. Ну а левова частка доходів онлайн-казино йде на найголовнішу статтю їх видатків – просування, тобто на ту саму рекламу, яка заманює нових гравців. Найгірше те, що в держави відсутнє розуміння, скільки конкретно онлайн-казино витрачає на свою рекламу та які шляхи вибирає для її поширення. В будь-якому разі таких даних не публікує не один із державних органів. Немає жодної згадки про аналіз реальних обсягів і каналів реклами онлайн-ігор і в пояснювальній записці до нового закону, покликаного забезпечити її обмеження. Відомо, що до введення з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року законодавчих обмежень офіційна реклама гральних закладів посідала третє місце за об'ємами, поступаючись тільки рекламі медикаментів та товарів широкого вжитку. Головним приводом для того, щоб надмірним розповсюдженням гральної реклами нарешті почала перейматись влада, стали численні випадки лудоманії серед військових. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України підписав указ двісті тридцять чотири дві тисячі двадцять чотири, яким увів у дію рішення ер ен бе о щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет. Рішення, зокрема, передбачало і невідкладні дії урядових структур щодо обмеження активності у сфері реклами гральних закладів, у тому числі серед військових. Але насправді усі згадані запобіжники практично нічого не варті, тому що гральний бізнес навіть у царині офіційної реклами їх елементарно обійшов. Після того, як на телебаченні та радіо було введено нічні ліміти, зовнішню рекламу взагалі заборонено, а для зареєстрованих медіа введено застереження щодо аудиторії до двадцяти одного року. Найбільш доступним для грального бізнесу залишився єдиний напрямок – інтернет. Таким чином, держава, по суті, нівелювала власну задекларовану мету – зменшити залучення до азартних ігор військових. Тому що зробила ще гірше, адже для військових саме інтернет, зокрема соцмережі, є базовим джерелом інформації. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.